Ще раз доброго дня, ще дещо про проблему, з якою я зіштовхнувся цього року в саду, верніше, під яку мене підвели. Ось ми бачимо, ця груша, сорт ноябрьська, да? І ось маємо ось такий лист. От, спочатку, зо 2 тижні назад, він проявлявся дещо менше, були поодинокі, от ось такі листочки. От, і в мене перша була думка, що, можливо, не вистачає якихось елементів. Потім я подумав, можливо, я дещо переборщив з якимись препаратами, щось не те вніс, можливо, дозування не те і так далі. Но потім, проаналізувавши, що на цьому ряду більше, туди далі вже менше, менше, менше. І враховуючи, що ось тут маю по сусідству посаджений соняшник, звернувши увагу, що на ньому є точно такі самі п'ятна, я зрозумів, що це прояви гербіциду. Поспілкувавшись з агрономом, да, вони підтвердили свою провину, підтвердили, що це дійсно обробляли поле, якщо я не помиляюсь, таким гербіцидом, як Challenge. І вітер заніс на мою ділянку. Ось вона зовсім поруч з їхнім полем. Що було зроблено? Після того одразу, як знали, ми внесли гумофілд. Це антидепресант, препарат, який потрібно вносити після внесення гербіциду. Принаймні так роблять на полях з соняшником. У мене особисто досвіду не було такого раніше, я гербіцидом сад ніколи собі не палив. От, тому як правильно поступити в цій ситуації, я не зовсім знав, але по рекомендації агрономів вони віднеслись з розумінням, визнали свою провину і от таким чином порадили, да, от внести той самий препарат. Ну, препарат внесли, побачимо, як воно проявиться. Бачимо, що наступний лист йде вже чистий, тобто він попалений тільки той, який на той час був. От, він ще був молоденький, тоді не такий захищений. От, далі вже кращий лист іде. Ну, побачимо до осені, що воно буде. Сподіваюсь, великої шкоди не завдасть. От, на верхах менше проявів, а от знизу дещо більше.
Це бачу, навіть на самих плодах воно проявилося. Почервоніння. Да, ось ще раз показати вам медяницю. Ось бачимо, є ось ця роса. От, нагадаю, сьогодні сад вчергове обробили препаратом Вертімек. Це препарат від грушевої медяниці. Так що ось так. Ось таку маємо додаткову проблему цього року. Ну, нічого. Сподіваюсь, що агрономи також врахують можливість попадання гербіциду на сусідні ділянки і наступного разу будуть обробляти в менш вітряну погоду. Дякую всім за увагу. До побачення.